Вітаю, друзі, 9 липня. Зелені гниди готуються ліквідувати антикорупційну структуру НАБУ, САП, ВАКС, Вищий антикорупційний суд. Чому і навіщо? Проїло 10 мільярдів гривень грошей українців НАБУ. Зловило злодіїв на 0,1,8 мільярдів гривень. Під таким заголовком, з такою картинкою, вчора всі телеграм-помийки Банкової прокручували матеріал з посиланням на думку політтехнолога, політексперта Олега Пастернака. На кожну повернуту в бюджет країни гривню НАБУ витратило 12. Лавку треба закривати. Національне антикорупційне бюро зайшло в глибоку системну кризу, витративши на свою діяльність аж 10 мільярдів гривень українців. Працівники НАБУ повернули державі лише 0,8 мільярдів від корупціонерів. Скоріше за все, бюро очікує закриття через провали в роботі, затягнуті розслідування, махінації з експертизами та постійні корупційні скандали детективів. Після розгону бюро потрібно створити нову антикорупційну систему роботи. Названі основні причини, чому НАБУ мають розпустити. Економічна неефективність. На кожну гривню, повернуту в бюджет країни, НАБУ витратило 12. Низька віддача детективів, 2-3 провадження на одного детектива. Для порівняння, один слідчий ДБР одночасно розслідує від 300 до 1600. НАБУ безініціативне. Більшість справ з того мізеру, яке розслідує бюро, ініційоване не ним. Як правило, їх передають з інших органів, ДБР, Нацполіції тощо, а 77% всіх корупційних злочинів в державі розслідує Національна поліція. Детективи НАБУ затягують розслідування. Вони славляться гучними викриттями високопосадовців, про які всі пишуть. Однак для того, щоб довести своє викриття до вироку, часто густо їм не вистачає 10 років. Сумнівні експертизи розвалюють важливі справи. Або ж Наприклад, Роттердам Плюс або ж Омеляна. Міжнародна експортна правова група проводила експертизу ринкової вартості земельних ділянок. Проте ця фірма була зареєстрована для астрологічних прогнозів та спіритичних сеансів. Постійні скандали в НАБУ, підозрілі угоди з елітними квартирами, які записуються, перезаписуються на родичів та декларуються за заниженою ціною, ВІП-авто з так само заниженою ціною, махінації з криптою, відмазування родичів від тюрми та приховування їхнього російського громадянства, системна корупція. Співробітники НАБУ були зловлені на торгівлі наркотиками та сексі зі свідками. Україна постійно потребує грошей для фінансування армії. Якщо розігнати НАБУ, то грошей стане трохи більше, а скандалів та некомпетентності в боротьбі з корупцією менше. Для ефективної і реальної роботи антикорупційної системи потрібні радикальні зміни. От такий матеріал розганяють всіма інфопомийками влади і взагалі по всіх продажних каналах. Готують ґрунт до ліквідації НАБУ, САП, ВАКС. Найцікавіше, що на 100% абсолютно правдива інформація. Але зразу видно, що інформація йде від влади, тому що ДБР підконтрольне владі повністю і тотально, під керівництвом Олексія Сухачова, приводиться в приклад на відміну від НАБУ. НАБУ неефективне, НАБУ не працює, НАБУ, НАБУ, НАБУ. Наєбу. Так от, друзі, все дуже правильно описав політолог Пастернак, те, що розганяється мережею, згоден на 100%. Кожне слово правдиве. Не скажу, що ДБР ефективніше, тут не погоджусь. Але НАБУ це взагалі відстій. Але ж НАБУ не створювалося для того, щоб розслідувати корупцію. НАБУ створювали наші іноземні так звані партнери, фінансували і фінансують по сьогодні, щоб НАБУ, детективи, прокурори САП, судді ВАКС ганяли і заганяли найвищих чиновників країни за корупцію. А коли загнали, їх вербують. Вони працюють, вони виконують розпорядження, куди бігти, де лягти, як віджатись, стати раком, боком, скоком. Тобто для того, щоб ними поганяти. Цоп-цобе, цоп-цобе, міністр, цоп-цобе, депутат, цоп-цобе, правоохоронець. Система НАБУ, САП, ВАКС, ну, тобто антикорупційна так звана система, була створена не для боротьби з корупцією, а для тотального контролю партнерами наших чиновників. І зараз зелені_гниди, які сидять в чиновницьких кріслах, не можуть від них відірвати свою зелену дупу, надзвичайно бояться цієї антикорупційної структури. Бояться, бо когось загонять, бояться, бо когось пограбують, бояться, бо просто посадять і будуть на вірьовки водить, показувати всій країні. І тому є рішення. Рішення ліквідувати НАБУ, САП, ВАКС. Знести антикорупційну структуру повністю, а потім, якщо будуть партнери західні дуже там обурюватись, то потім можна створити підконтрольну собі. Ну, не буде там підходити на конкурсі директор, конкурс як в БЕПі можна скасувати. Дивіться, чітко хочу зазначити. Перше. Зелені_гниди знищують НАБУ, САП і ВАКС, тому що страшенно бояться корупційних розслідувань, викриттів, того, що їх піймають, загнуздають і примусять іти робити те чи інше. Тому їм проще знести. З другого боку, якщо ми говоримо з точки зору державників, то, звичайно, така інфраструктура не має місця в незалежній державі. Ну де це бачено, щоб через правоохоронний антикорупційний орган управляли елітами держави? Ви скажете, так хай не будуть корумповані. Так а навіщо ви їх обираєте, спитаю я. Ви що, не бачите, хто це? Ні, вас обдурили. Ну якщо вас обдурили, то це ж не означає, що вся країна має стати заложником, бо когось піймали на корупції. Нам потрібна антикорупційна структура, яка буде саджати, розслідувати, саджати, судити. А все інше то від лукавого. Ну і тепер найголовніше, найголовніше. За структурою НАБУ, САП, НАЗК стоять так звані соросята, фонди, міжнародні глобалісти, все є. З іншого боку, зелені_гниди, корупціонери, негідники і так далі. І тут між ними жаба Гадюкін. І піком цього жабагадюкіну стала справа Олексія Чернишова, міністра національної єдності, Мін'єда, головного мін'єдівця країни, якого піймали на корупції, який не хотів повертатися в Україну, якого умовляти в Відень їздив сам Зеленський з дружиною Оленою, який Зеленському ледь не кум, якому Зеленський дав слово, що йому нічого не буде, що його відмажуть. А тепер справу з НАБУ не віддають. І до Зеленського прийшли ті, хто давно хотів знести через свої корупційні справи антикорупційну вертикаль, і кажуть: ось план порятунку твого носа, ну, кума Олексія Чернишова. Ось він план. Зносимо всю, як неефективну антикорупційну структуру. І тоді справа Чернишова іде в ДБР, де її за твоєю вказівкою закриють. А так партнери контролюють цю справу, а там і про тебе, Вовочка, мова йде. Тому бійся, бійся. Гра почалася. Почалась гра, спроба шантажувати Зеленського через корупцію і спроба знести антикорупційну інфраструктуру, яка може загрожувати слідством Зеленському і зеленим гнидам. Інтереси держави, державності, суверенітету, те, що НАБУ, САП, ВАКС працюють на посольство G7, це нікого не хвилювало. Хай би працювали, аби зелених гнид не чіпали. А тут зацепили і все. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.